Друзі, всім привіт, з вами село Це Круто. У нас тут сталися трошки перестановки на рахунок свиней. Сьогодні у нас на дворі 16 число. Тут у нас без змін, в принципі. Льошки кабанці чекають очереді. Ростуть, живуть, дивіться, які красені. А ці одні не вистачає місця, то вона так ходить. А ті самі старші тако лежать штабелем і насолоджуються. Тут таке мішане. Ми зарізали на вихідних льоху 300 кілограм була. Ну, тяжко її, звісно, різати двоєм ще й, але нічого, подужали. То, скажімо так, ну і сало, цей раз сало було. Ті рази сала не було, були м'ясні породи. Цей раз і то, і то було. Ну, сало вже по-любому там мало бути, ж 300 кілограм по-любому. Ну, були куски славні. Хотіли здавати по 35 гривень, бо ну це ж невигідно. Собі зарізали, і маємо якесь м'ясо, сало і тому подібне. Це здай комусь і хтось на тобі наживеться. Це де таке бачено. А перестановки у нас вийшли в другому місці. У нас тут був жив кабанчик. Жив кабанчик у нас один єдинственний. Він собі сам тут жив. Тепер він тут не живе, живе тут Рудик наш, кіт славний. Жив він тут сам до пори до времени, поки це ми оце льоху не зарізали і ми туди його не відправили наверх. Тепер він наверхове. Ну там ми ще одну кореляцію зробили. Ми зробили спайку. Зараз я вам розкажу подробніше. Тут у нього був бачок, водичка, все. Коротше, все було нормально і собі обмежена зона, щоб він більше лежав, ніж набирав масу, ніж рухався. Ну, хоча це погана штука, бо люди кажуть, що якщо лежить постійно, то це воно може бути і ожиріння і тому подібне. Ну що, кіт, ти собі вийти знаєш, як живи тут. Так, і ось ідемо до наших льошок. Оце в нас з льошками сталася кореляція. Ми розділили. Ну, коротше, тут у нас їх було четверо. Оце ми льошку забрали з тим кабанцем наверх. І тут тепер вони троє живуть, собі наживають і радіють. Вони у нас проколоті, там який термін 50 днів, щоб вони, ну, пройшли типу цей період. І потім, якщо що, їх можна різати. Хоча що тут різати тут? Оце взагалі якесь Як не з своєї партії. Ну, це в нас таке заведено, коли заходить, ну, партія своя там або купляється, одне має бути маленьке. Це так закладено вже спокон років. Все, водичка є, їдло є. От такий бункерок зробив Володимир Анатолійович, дуже хороша штука, ну, просто супер. Вистачає з головою, засипали навіть повний, це якщо кудись їхати, ну, якщо троє, бо там в тих немає такої системи. Але для цих, то що нас з головою хватає, тільки воду потрібно давати. Все. В принципі, розказав, показав, наверх не буду йти, бо туди далеко йти. Зараз трохи іншим займаємося. Якось так. Раціон у нас що? Цезар. На поводку. Да, малий? Ти, буса. Раціон у нас зараз другий. Це ми даємо 9 кг терті і кілограм макухи даємо. Соняшникова макуха раніше ще була соєва, але соєву вже не даємо. І кидаємо 3 кальції. Грам так під 60 на порцію. Кидаємо і все розмішуємо і даємо. В загальній масі у нас виходить під 40 кг на добу свиням. Да, Цезар? От ти мій буша. А ну, професіонали, скажіть, оце нацеп, натяжка. Це, звісно, хороша штука. От тут більше ніхто вже й не пройде, тут велику площу воно захвачує. Але він її рве постійно, і ми перепаюємо. Варимо, але воно все одно потім рветься. Що з цим зробити, як краще зробити, натягнути, щоб він мав зону бігати далеко. Ну і не запутався паралельно. Ану, підскажіть. Да, малий? Ах ти, попадеш в кадр хорошо. Ти любиш це діло в кадр попадати, да? Десь підемо скоро гуляти. Це заруга. Ех ти. У нього це, як це значок посередині, як машина Понтіак. <laughs> Та й таке. Так, все добре. Всім показав, що у нас як змінилося. Пишіть коментарі, що не так, що так, хто що дає їсти і тому подібне. Якось так. А ще напишіть, яка бажана температура взимку має бути в свиней, щоб в них там все було чікі-пуки. У нас зараз покажу, скільки градусів. У нас 8 градусів. Ну, мало. Мало, мало.
Але напишіть, скільки має бути градусів. Так що такі діла. Так, дякую всім за перегляд. З вас лайк, підписка. Камера запотіла. З вас лайк, підписка на канал і тому подібне. Все. Заходьте на наш сайт farmvi.com.ua. Дивіться, читайте статті і тому подібне. Все цікаво, дивіться, яка риженька. Льошка. Кому вона попаде, чи вона сама у нас піде, чи вона піде комусь на продаж, не знаємо. Можливо, якщо ціна підніметься, то піде на продаж. Якщо ні, то. Так що такі-то справи. Все, поїхали далі. Відпочивайте. А мої, а хочете в об'єктив попасти.